Ця історія оповита сонцем, любов'ю і добром. Навіть прізвище у героя Добрянський. Добро завжди залишається чистим, світлим і незнищенним. У відеокадрах, які долають смерть, у спогадах тих, хто знав Максима Добрянського, і навіть у міцному білому мармурі. Незважаючи на галас сотень учнів і невгамовний шум, десь потайки у куточку у цій школі оселився смуток. Так завжди трапляється, коли і школу, і це життя покидають кращі. У цій школі навчався Максим Добрянський. Шкільні роки хлопця проходили у мирний час, і їх не готували до війни чи прояву патріотизму. І педагоги, і батьки передусім прагнули виховати дітей людьми з великої літери. Здається, чи не кожен педагог може безкінечно ділитися спогадами.
Ви знаєте, його не помітити дійсно просто було неможливо. Наскільки це така людина доброзичлива, відверта, добра, чуйна, щира, милосердна. І це було видно навіть іще з дитинства. Коли він тільки в подвір'ї грався із дітьми, то вже було видно, наскільки ця людина добра. Він ніколи нікого не образив, ні словом, ні ділом, ні якимсь вчинком. Тому що для нього, мабуть, дуже важливі були такі поняття, про які ми потім вже вчили на уроках етики, такі як доброта, чесність, щирість, відвертість, дружба. І от мені здається, що таке поняття, як дружба, для нього дуже мало велике значення. Тому що я ніколи не помічала, щоб він з кимось не дружив. Він дружив буквально з усіма. Причому у мене два сина є старший за Максима і менший за Максима. І знали і старший Максима, і менший. Він не ображав нікого і з усіма дружив, буквально з усіма.
Саме коли вони прийшли до школи 1994 року, вони прийшли семирічками. І ось 3 роки ми навчалися дружнім класом. І так як він і сидів і в початкових класах на другій парті, на середньому ряду, так він і продовжував, це була його парта. І ви знаєте, до цього часу я говорю дітям, це таке ваше почесне місце, бо тут сидів наш герой України, наш Максим, він ось тут навчався, і у вас є з кого брати приклад, як і По навчанню, так само і по поведінці, так само і по отих рисах характеру, які має мати сьогодні кожен українець, діти, яких ми виховуємо.
Максим, от він хоч такий і спокійний, скромний, сором'язливий, але він наскільки тактовний і вмів гарно відноситись рівно до всіх дітей, що дійсно він користувався повагою, і ви знаєте, просто сісти біля Максима, посидіти на уроці за партою, це було нормально і було приємно і хотілося. Він ніколи не заважав, чим міг допомагав, був хорошистом, якщо вже брати такі результати успішності. І просто був, знаєте, приємним співбесідником і гарною такою людиною, гарним другом, який ніколи не підставить, не десь, як вони кажуть, закладе чи щось скаже погане, наклеп зведе. Ніколи такого не було.
Ви знаєте, дуже важливо, звичайно, у вихованні дітей роль вчителів. Але ми все-таки на перше місце, напевно, ставимо роль сім'ї. І от з самого початку активну участь у вихованні Максима приймали батьки, і вони так і продовжували це робити до самого останнього його дня. Ми можемо їм тільки подякувати за те, що найкращі риси характеру вони виховали у цієї дитини.
Випускник Максим Добрянський залишився у школі героєм. Нинішні старшокласники провели дослідницьку роботу і зібрали максимум інформації про хлопця.
Напередодні того, як ми мали писати роботу, ми провели зустріч з мамою та сестрою Максима, і вони розповіли більше про його життя.
Вони також нам принесли декілька світлин із його фотоальбомів, із його садочка, з його випускного альбому саме в 9 класі нашої гімназії.
А чому ви взагалі вирішили провести таку дослідницьку роботу?
Ми отримали запрошення прийняти участь у конкурсі «Моя батьківщина Україна», і тематикою ми обрали якраз нашого героя Добрянського Максима.
Саме тому, що його класний керівник і наш класний керівник Осоленко Катерина Миколаївна, і ми могли саме детальніше інформації знайти про це.
Цей клас був надзвичайно дружнім і красивим. Саме тому на світлинах так багато посмішок. Вони вміли радіти життю за будь-яких обставин і цінували добрі людські якості та дружбу.
Мені дуже було, так, знаєте, цікаво працювати, особливо з класом Катерини Миколаївни, бо дійсно діти якісь були такі дуже відверті і щирі. Від них завжди така позитивна енергетика була. І коли б ми не зустрічалися, чи на уроках етики, чи на уроках історії, чи на уроках курсу «Людина і світ», для них от важливі були дійсно такі поняття, як така дружба, підтримка один одного. І це було видно ще з дитинства і вже до старших класів. І коли ми вже з ним зустрічалися на уроках курсу «Людина і світ», то дійсно було видно, що це людина з такою активною життєвою позицією. Для нього ніколи нічого не було байдуже. Для нього от він ніколи не проходив мимо, щоб не запитати, А можливо, щось болить, а можливо, щось хтось образив, а можливо, щось треба допомогти. Знаєте, ну ось такий він завжди по життю був.
У нас клас взагалі один за всіх і всі за одного. Там у нас не було такого, що я тобі не дам списати, чи дай списати, я тобі не дам списати. У нас завжди всі один за одного були і всі за одного. Так. Ну, у нас взагалі дружній клас, наскільки я пам'ятаю, був. Вже все-таки 10 років пройшло. Треба, допоможе. Максим завжди всім. Йому допомогти, ми допоможемо.
Дуже сумно, що немає. Запам'ятався, як дуже спокійний був, дуже чемний, до всіх поважливо ставився, завжди ходив на уроки, допомагав всім, чим міг. В основному займався фізкультурою, був, можна сказати, спортсмен. Звісно, і другі предмети вчив гарно, але на основному це він займався фізкультурою.
Йшли роки, змінювалися обставини та випробування, але дружба та надійність і далі були визначальні для більшості тих молодих людей. Максим Добрянський не виняток. І саме війна у цьому хлопцеві примножила найцінніші людські чесноти. Максим став надійним і вірним побратимом і товаришем.
Максим был веселый, вот, мы с ним и дурачились, и боролись, вот, и могли поговорить на любые темы, то есть, так сказать, и посплетничать между собой, вот. Ну, всего было. Классный был парень, классный был вообще.
Якраз тут теж на першому блокпосту був, і плюс ще мій сусід по цьому, по дворах ми разом в сусідньому дворі. Це якраз, ну, пересікалися.
Це ж треба так, щоб ви і сусіди були, і на блокпосту разом потрапили, так?
Так, <clears throat> ну, ми як приїхали, вже з Краматорська прилетіли, то він теж там, <laughs> як побачили, як гнав до нас, коли як нас побачив. Якраз тоді дощ, да, пройшовся. Що один, що другий гнався в тапочках, по грязюці. Ну, ще там ми на Карачуні трохи побули, скільки там, недільки дві, да? Даже менше. І поїхали на цей перший блокпост, і якраз Максим сказав, захотів з нами поїхати, бо ми і воєнну підготовку проходили в Житомирі вместе в нашій роті. Він дуже хотів, щоб, ну, тільки чисто в нашій роті бути. Так і ми поїхали з ним.
Максим Добрянський досягав успіху у мирному житті, мав престижну роботу, планував одружитися. І це саме той випадок, коли проявляється сутність справжнього чоловіка – бути сміливим і не ховатися від труднощів.
А як вже прийшла повістка, от, він зразу сказав, ми його і мамка, йому бабушка казала, що сину, подумай, не йди, нічого не було. Відповідь була однозначна, що я не можу, я піду. От, хлопці йдуть, я піду. От, і в Житомирі, так само, як він був в 95-ті, там на навчанні, на полігонах.
Він казав, я приходжу, я вбитий все, бо я дуже багато працюю там, і вони на полігонах тих. От, і він приходив, я казала: "Максим, напиши рапорт, хлопці ж пишуть, якось можна ж тебе забрати". Він каже: "Я із усіх хлопців я з строю ніколи не вийду перший".
Він просто не така людина, яка буде відступати назад. Він завжди, от йому треба, він давав присягу, він служив, і він, ну, він знав те, що він має йти і служити державі. Він, ну, я не знаю, можна було якось уникнути цього, але він не така людина, що буде здаватися. Він завжди йшов вперед і завжди був таким, відповідав за свої слова.
Навіть там, на війні, хлопець боровся зі злом не лише зброєю чи власною хоробрістю, а й позитивом. Він ніколи не нарікав і не жалівся на труднощі, яких було вдосталь. Від дефіциту питної води до нестачі зброї. Це вже зараз бійці аналізують: якби мали потужнішу зброю на тому сумнозвісному першому блокпосту, не зазнали би втрат.
Ну, так, це він такий так був, на перший погляд, так він такий був просто. А сам час він був дуже небезпечний.
Не було у нас тяжкого озброєння і не були ми готові для, як правильно сказати, для бойових дій з танками.
Тобто саме от важко було воювати, так, через недостатню кількість зброї?
Не в тому смислі, що важко. Ну, ви самі розумієте, танк — це тяжола зброя, і проти неї піхота — це нічого. Щоб були у нас так само танки, да, ми на блокпосту стояли, дасть Бог, всі були б живі, здорові. Ну, не було в нас такої можливості. Тобто нас не було защитою такі, ну, масивні проти танків.
Дуже був складний блокпост. Ну, він не був захищений, дуже добре не був захищений. Я скільки разів туди приїжджав, ми навіть привозили туди вже після того, як вони вже там неділю, а то й дві, мабуть, вже вони там були на тому блокпосту. Ми привозили їм екскаватора, щоб хоча б БТРи позакопував. Всі окопчики, все, що могли, то хлопці самі собі викопували. Тобто він не був дуже добре захищений. Не було ні танків, ні тяжкої артилерії. Проти танків в них дуже мало було.
Страх присутствует всегда. Всегда, то есть постоянно мы были в напряжении, постоянно, то есть страх всегда присутствовал. Не было такого, что мы, ну, чего-то не боялись. Мы постоянно, каждый раз, то есть каждое движение, то есть все равно переживалось, и страх чувствовался всегда.
Чи не кожен з них людина з великої літери? Адже те, що тут у мирному житті здається некомфортним, важким чи незручним, там це нормально, бо там відчутно подих війни. Максим Добрянський не просто виконував свої бойові завдання, він повсякчас намагався зафіксувати унікальні миті і залишив правду про війну без прикрас.
Хлопець був з-поміж тих військових, кому так зване мирне, але зазомбоване населення перекрило шлях на мосту. На власні очі хлопці бачили, як з-за спин місцевого населення на них летіли кулі.
Оце загинув Сережа Панасюк, у нас перший на області.
На цьому мосту?
Тоді перший, да. Оце тут, оце вони перегородили. Ось такі.
А це все фотографії робив ваш Максим?
Максим, да.
А що це за люди?
Це мирні жителі.
Які вийшли живим щитом, так?
Вийшли живим щитом. З дітьми, з іконами. Ось мирні жителі. Він просто мені говорив, що мам, вони такі неадекватні, там нема з ким говорити. Чи вони, каже, на коліні, чи вони туди за гроші вийшли, каже, нема з ким говорити.
Максим Добрянський умудрявся тримати в руках зброю і фотокамеру. І так було завжди. Не усвідомлюючи свою книгу життя, він писав надто швидко і з великою кількістю ілюстрацій. Такі ж небайдужі бійці згодом залишать у соцмережах повідомлення: «Ми відбили блокпост» або «Перший блокпост наш». А згодом у липні 2014-го українські війська звільнять ряд окупованих міст. Але Максим Добрянський цього вже не побачить.
В блокпосту был с ним. Мы вместе. Я Максима знаю еще до того, как призвали. Вот. И так получилось, что мы были вместе. И до последней минутки, можно сказать, мы с Максимом были вместе, пока он не погиб.
Ви були десь поруч? Чи...
Да, мы были рядышком как раз. Максим пришел к нам. Ну, у нас, получается, мы метров 20-30 стояли друг от друга. Вот, мы как раз в тот момент картошку жарили, хотели ужинать. Вот, и уже когда поступила команда к бою, вот, и вот Максим вот отбежал, начался бой, все, и вот так получилось, что они вот попали, получается, в первый танк, вот, а второй танк уже выстрелом уже накрыло их. Все, и уже, то есть, после того я его уже не видел.
Тобто це було фактично ваш останній спогад про нього, так? За його життя?
Конечно, да. Конечно, да. Последние вот пару минут, что я видел, меня тогда ранило просто, а Максима сразу насмерть, Максима и Когана Алексея тоже. Вот, они вдвоем в одном окопе стояли, у них были установки специально противотанковые, и вот они вместе и погибли в одном окопе.
Ви знаєте, в мене ранок починався з Навірно, з інтернету. Через те, що в мене була така група. Ми з Коростишева і група там, де все описується, всі події, я забула, як називається. От, всі події Донбасу того, да? І в мене все зразу там. Я тільки встала, я зразу туди новини дивилася, п'ятий канал наш дивилася. Все, да. От, і я прочитала просто в новинах, що був розстріляний перший блокпост. От, до Максима я дзвонить, не відповідав телефон, вже, ну, раненько. От, мама поїхала в Житомир в лікарню, дочка теж, Софійка оставила на мене, теж поїхала в Житомир. І я була вдома і дзвоню до Юля Лубунець, в неї син теж був в АТО разом з Максимом. І я дзвоню: "Юлічка, що там цього?" Вона мені каже: "Ніла, розстріляний перший блокпост, там, де були наші хлопці". А я її питаю, кажу: "А Максима бачили?" Максима ще не бачили, ну, може він, може, в плену, може, десь сховався, може, бо там таке було, що дуже, може, десь сховався. Ну, я, звісно, вже на цьому. А потім приїхала дівчинка Аня його, от, з дівчатами своїми, і кажуть: "Тітя Ніла, це мені таке сказала".
Це, ну, узнала бабушка. Вона була на базарі, їй хтось сказав, і вона бігом побігла додому. А я була тим часом в Житомирі. І мені позвонили і сказали, що я їхала додому. Ну, не казали, що таке, тому що, ну, перед цим казали, що Максим, ну, що не можна було до нього дозвонитися. То сказала, позвонила і мамі, мама каже: "Бігом їдь додому". Ну, і вже сама накрутила себе так.
Своєрідний подвиг зробила і мама Максима, Ніла Добрянська. Вона знайшла відео того першого блокпосту. І якщо для когось це фактично кадри з бойовика, то для материнського серця це можливість відчути і побачити останні хвилини життя свого сонячного і усміхненого Максима.
Чуєш, мамо, як ви там без мене, мамо, напиши. Чуєш, мамо, залиши усе, як було, залиши. Мою силу збережи.
Загроза для української державності не минула, і поняття блокпостів на сході України й далі актуальне. І там продовжують робити маленькі подвиги великі люди, які насамперед не злякалися і проміняли свій мирний комфорт на війну. Війна залишила відбиток і в Коростишівській гімназії. Про патріотизм там розповідають на прикладі конкретних земляків, тих, хто завжди дарував посмішку і примножував позитиви. Війна забирає кращих.
Напиши мені листа, я читатиму всю ніч.
Загорни свої слова в той знайомий запах, чуєш, мамо, як ви там без мене, мамо, напиши. Чуєш, мамо, залиши усе, як було, залиши
Він в пам'яті в нас буде постійно, і я, наприклад, як сказати, горжуся, що в мене така, Бог мені дав таку дитину, що в мене є чим гордитися.
мою силу збережи.
Хай хоч Бог дав йому мало, 26 років, але хоч є чим гордитися, що він прожив її не впусту. Він не погиб десь на день народження, чи там з бутилкою пива, чи десь там цього, його ніхто ніде не бачив. А він дуже жалко, звісно, дуже сумуємо ми всі, але помаленьку ми тако стараємося жити вже так. Так.
Ця маленька дівчинка, похресниця Максима Добрянського, вже знає, що її хрещений живе на хмаринці. У неї мирне життя, і в цьому заслуга тисяч українських бійців. І це головний подарунок, який зумів зробити маленькій людині її хрещений тато Максим Добрянський. Він умів досягати успіхів у мирному житті, але увійшов в історію як воїн світла та сучасний герой.